УЗІ, електрокардіограма та консультація терапевта. Такі медпослуги безкоштовно змогли отримати внутрішньопереміщені особи у день боротьби з раком в благодійному фонді «Ваше місто».
Тише. Спасибо. Печень не увеличена по правой доле.
Також у центрі можна безкоштовно отримати низку препаратів, зокрема й для боротьби з онкозахворюваннями. Деякі препарати з цієї групи коштують по кілька тисяч гривень, тож можливість їх придбати самостійно є не у всіх, розповідають у фонді.
Ми працюємо з онкодиспансером. Вони нам відправляють своїх хворих для того, щоб вони могли отримати безкоштовні ліки, такі як ібандронова кислота, це вже хімічні препарати, золендронова кислота, золодекс, літрозол, фімара.
Серед відвідувачів пан Олександр. Після окупації рідного міста Токмак у вересні 2022 року він вирішив переїхати до Одеси. Розповідає, звертається до центру щомісяця.
У меня давление тоже, короче, букет в Одессе появился. Вот. Операцию делали на легких. Сахарный диабет тоже появился, короче, весь букет. И это приходится довольствоваться, ну, лекарствами. Но они дорого, короче, кое-какие лекарства получаю.
Профілактика захворювань та регулярні обстеження – найкращий спосіб зберегти здоров'я, кажуть лікарі. Додають, особливо це важливо зараз, адже через постійні стреси на тлі повномасштабної війни в українців підвищується ризик розвитку раку та інших хвороб.
Стресс, к сожалению, является одним из основных факторов развития многих заболеваний, в том числе и онкологических заболеваний. А так как у нас пациенты как раз перемещенные лица, которых перенесли большие ужасы войны, многие были под оккупацией, очень тяжело беседовать с этими пациентами.
За майже 4 місяці роботи проєкту лікарі фонду виявили понад 50 підозр на онкопатології. Переважна кількість з них у жінок. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.